Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами б'юті влог. На початку відео я вам розповім про свою палетку, про яку давно хочу вам зробити відеоогляд, ніяк не зберуся, в мене навіть в одному кольорі вже протерлася дирка. Далі покажу вам свій оновлений манікюр, з яким, до речі, я вже, напевно, дві неділі ходжу, ніяк вам не відзніму. І ем, в кінці відео я вам хочу показати, в мене закінчилися два засоби. Це цукровий скраб для тіла і маска для волосся з сайту iHerb. Тому в кінці відео ще буде такий невеличкий огляд засобів, які закінчилися. Розпочнемо відео з мого, з моєї бюджетної знахідки. Має вона ось такий вигляд, можливо, ви її і бачили. Це бренд Eveline Cosmetics. Взагалі я шукала е, собі рум'яна, але вийшло так, що мені дуже сподобалися рум'яна, і я вирішила все-таки, чому б і не взяти ще компоненти, це хайлайтер і бронзер. Ну, давайте по порядку. Брала я її десь, напевно, рік тому. Брала я її на мейкапі. Я не дивилася, чи вони зараз є, але я думаю, що до сих пір даний бренд є, дані палетки є. Там, до речі, у лінійці їх кілька видів. Тобто дана трійка усередині вона, будемо так казати, потрібно підібрати під свій типаж, під свій тип шкіри, мається на увазі колір. Я підібрала такий вид, будемо так казати, який підходить мені, тому що я світлошкіра, і брала я, відповідно, до свого е, кольору шкіри, будемо так казати, те, що ляже краще. Ззаду вона має ось такий вигляд. Тут, до речі, ще намальовано, зображено, вірніше, як потрібно і що куди наносити. На самій упаковці вказано, що тут є бронзер, хайлайтер і е, рум'яна. Три в одному. Всередині має вона ось такий вигляд. Правда, рум'яна в мене вже стерті просто до дирки. Чим вона мені сподобалася ще? Тим, що вона, будемо так казати, оця трійка, вона разом в одній упаковці. Тобто той, хто не любить, коли дуже багато упаковок і треба по різних, будемо так казати, палетках шукати то бронзер, то хайлайтер, то рум'яна. Тут дуже вигідно, що воно в одній, в одному місці. Плюс доволі вигідна ціна. Здається, на той час була десь вона до двохсот гривень, здається, коштує. Я думаю, що до цього часу вона не дуже сильно подорожчала. Мені дуже сподобалися тут рум'яна, вони такого світло-рожевого кольору, навіть я б сказала, такого трішечки добавлено персикового відтінку. Бронзер доволі теплий, але не дуже рижий, будемо так казати, мені підійшов, тому що бронзери мені дуже рідко підходять, тому що шкіра доволі світла. І якщо наносиш бронзер, то він може бути жовтим, кирпичним, тобто мені може взагалі не підходить, особливо світлошкіри. І ось тут ще є такий хайлайтер, він такого рожевого кольору, доволі делікатний, можна навіть сказати, що на кожен день тут дуже дрібні блискітки. Саме головне те, що можна і навіть купувати для новачків, ви ніколи не поставите собі будемо так казати, пляму, тому що пігментація, в принципі, середньої якості. Вони, вони дуже добре нашаровуються, тобто, якщо вам треба насиченіші, наприклад, рум'яна, можна нанести кілька шарів і буде насичений колір. Якщо вам на буден день, буквально трішечки, раз буквально можна кісточкою нанести на обличчя і буде той колір, який вам потрібно. Тобто для тих, хто тільки починає фарбуватися, ви не наробите, будемо так казати, помилок на обличчі. Ну, а хто більш професійніший і вже володіє, будемо так казати, косметикою, також підійде, тому що дуже гарно, як я вже говорила, нашаровується, м'яко ложиться на обличчя, помилок не наробите точно. Самі продукти ложаться на суху текстуру, тобто, якщо у вас є тональний, потрібно злегка припудрити обличчя, і тоді ці засоби дуже добре ложаться на шкіру обличчя. Доволі приємно її тримати в руках, тому що, як я замовляла її, я не думала, що вона буде такої величини, вона доволі, дивіться, проти моєї руки, вона доволі велика, масивна, її приємно тримати в руках, не маленька. Доволі великі ось ці самі ячеєчки гарної якості, велика кісточка поміщається. В принципі, дуже зручно набирати. Ну, давайте зробимо свочі. Я хочу вам показати, які вони мають відтінки. Ось такі е, свочі. Це у нас рум'яна, це бронзер і хайлайтер. Повторюся е, тим, що скажу, що вони на буден день. Тобто, якщо вам треба яскравіше, можна наносити їх багато і багато шарів, а можна не наносити багато шарів і буде у вас відтінки як на кожен день. Як я вже говорила, доволі класна штука, мені вона сподобалася. Можете собі підібрати різні відтінки, там є для різних, я так розумію, типажів, для різних відтінків шкіри. Звичайно, я б її взяла, але я її брати не буду, тому що тут ще в мене два засоби повноцінні практично, буду шукати рум'яна просто окремо. Але продукт дуже і дуже непоганий, саме головне, що бюджетний і дуже-дуже дієвий, тому раджу звернути на нього увагу. Ще хотіла вам показати свій оновлений манікюр. За цим разом я зробила ось такого лілового світлого кольору, однотонного, без ніяких камінчиків, блискіток. Такий він ніжний, літній, будемо так казати, доволі естетично виглядає. Я взагалі не дуже полюбляю якісь малюнки і так далі, тому більше полюбляю ось такі однотонні кольори. Ну, за цим разом ось такий вид має. Я взагалі частіше з'являюся, наприклад, з манікюрами або з якимись своїми такими обновками зовнішніми в інстаграмі, тому підписуйтесь на мій інстаграм. В кінці відео я, звичайно, вставлю посилання на свій інстаграм і під відео я завжди залишаю, тому можете туди завітати, підписатися і частіше там бачити невеличкі відео з такими от або манікюром, або ще якимись певними своїми оновленнями.
Ще сьогодні хотіла вам розповісти про два засоби, які у мене закінчилися. Це скраб для тіла і маска для волосся. Давайте розпочнемо з скрабу для тіла. Він тут вказано, що, здається, якщо не помиляюсь, це український бренд, називається він Fresh Juice. Брала я його вперше. Тут був шоколад, марципан і масло ши. Ось така невеличка баночка була. Здається, якщо не помиляюся, він коштував десь до двохсот гривень. Якщо не помиляюся, доволі він швидко у мене розійшовся. Взагалі, цукрові скраби, вони набагато швидше розходяться, ніж, наприклад, соляні скраби. Він мені, будемо так казати, не дуже сподобався. Він, в принципі, непоганий для бюджетного скрабу, але брати я його більше не буду, тому що він, ну, не дуже він мені сподобався своєю якістю. Всередині він був такого коричневого кольору, в'язкий, дійсно він цукровий, але в нього колір не дуже і був привабливий, текстура якась була завжди водяниста. Аромат у нього дійсно був присутній шоколаду, але на тілі взагалі не тримався. Ну, він, в принципі, непогано очищував шкіру. Після нього шкіра була, в принципі, зволожена. Тут і вказано масло ши. Ну, будемо так казати, як один з рядових скрабів, якщо вам потрібно щось бюджетне, то він, в принципі, непоганий. Ну, більше я його брати не буду, тому що, ну, не дуже він мені, будемо так казати, сподобався. Можна, в принципі, протестити, взяти для е, різноплановості, поміняти, потестувати можна. Ну, на постійній основі, звичайно, брати я б не радила його. І слідуючий засіб, який в мене закінчився, правда, я його тут розрізала, тому що, щоб до кінця його використати. Це ось така невеличка малютка, це був, це була маска для волосся. Брала я її на iHerb, тут п'ятдесят дев'ять грам. Я брала таку невеличку малютку для того, щоб протестити і брати її в майбутньому більшого розміру. Дана маска для волосся мені сподобалася, хоча вона дуже швидко розійшлася, ну, зрозуміло, літраж тут дуже малесенький. Є і більші, звичайно. Брати я її, думаю, що буду. Вона не дуже бюджетна, я вже не пам'ятаю. Ну, ось ця малютка, здається, була біля ста гривень, можливо, навіть і більше. Тобто більша баночка, відповідно, буде і дорожча. Сама маска такого світло-світлого жовтого, молочного такого кольору, доволі густа. Приємна вона в руках, багато її не треба було брати. Оцієї баночки малесенької мені хватило десь на три-чотири рази. Маска має дуже приємний аромат, який залишається на волосі навіть на наступний день. Вона добре зволожує сухе волосся, навіть дуже сухе, я б сказала, зволожує навіть моє волосся, яке дуже пошкоджене, вона добре за ним доглянула. Після даної маски волосся дуже шовковисте, доглянуте, легко розчісується. Ну, відчувається дійсно догляд. Не знаю, чи буду брати, тому що ціна не дуже Приємна, будемо так казати. Ну, я буду дивитися, можливо, і візьму. Але сама маска мені дуже і дуже сподобалася. Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!